Да.
Алло, Максим, доброго дня.
Посів пшениці.
Да. Доброго дня.
Це Вадим, Міні-Агро Суми. Дзвоню по поводу трактора вашого. Ви у нас купували Solis двадцять шість екстра. Хотів би е, поспілкуватися трішки з вами пару хвилин е, стосовно ваших вражень, які ви коментарі дали.
Засіваємо
Хотів би задати декілька питань. Е, розкажіть, будь ласка, як довго ви працюєте на цьому тракторі?
сіялка навісна, п'ятнадцять рядків.
Скільки ви вже мотогодин напрацювали?
Е, е, значить, напрацювали ми на цьому тракторі двісті сорок мотогодин. Він у нас приблизно два роки, цей трактор.
Так, е, працює. Розкажіть, будь ласка, які роботи ви на ньому виконуєте?
Е, значить, роботи проводимо абсолютно всі сільськогосподарські роботи. Тобто від забливої оранки і до посіву зернових е, е, виконуємо всі підготовчі роботи. Значить, агрегатуємо трактор з плугом два по двадцять п'ять, е, ну, від Одеського ВВС-Агро у нас плуг.
Річі С З.
Е, диски у нас Біла Церква один
Угу, угу.
Вага сіялки приблизно
і три метра
Угу, так.
триста п'ятдесят чотириста кілограмів.
захвата, е, сіялка С З дванадцять рядків.
Так.
Е, бо, ну, також агрегатуємо там культиватор від півтора метра від Бомет, оприскувач двісті літрів, вісім метрів ширина захвату штанги. Ну, абсолютно всі роботи. Значить, в цьому році ось плануємо посів сої, також, також цим трактором. Ну, фактично всі, всі сільськогосподарські роботи.
Супер.
Е, ну і е, посів картоплі, прибирання картоплі, абсолютно всі роботи.
Угу, угу. Супер, взагалі. Розкажіть, я бачу, там ви додали е, веси спереді і ззаді.
Для трактора п'ятдесят лінійна, зазвичай сіємо лінійною передачею.
По скільки кілограм ви, по скільки що там?
Значить, добавили ваги спереду кілограм п'ятдесят і ззаду кілограм по сорок на кожен, на, на кожне колесо, через те, що не хватає в, ну, в оранці
Пробували сіяти гірчицю на сидерат. Все посходило, все добре.
Угу, угу.
ваги трактора.
Гірчиці десь посіяно соток сорок.
Ну, взагалі не хватає ваги через те, що навіть сіялку чіпляєш і е, передній міст піднімається незручно, то прийшлось додати.
Угу. Ну, як додали, нормально вже, да?
Е, да, такі. Ну, да, скажімо так, вивчили трактора орати.
Поняв. Скажіть, будь ласка, які ваші, ну, загальні враження від цього трактора? Чи є з чим порівняти, ну, в вашому досвіді?
Е, Загальні враження від трактора, якщо брати десь по десятибальній шкалі, десь, ну, на вісім, скажімо так. Значить, були там певні недоліки, що, що ви кажете?
На вісім. Е, тверда вісьмірка, ви кажете, да?
То, да, твер, твер, якщо по десятибальній шкалі, тверда вісьмірка. Значить, були певні недоліки, е, трошки, буквально там, я не знаю, на п'ятдесяти мотогодинах посинила задня піввісь, ну, це, скажімо так, можна було її не розбирати, е, там стоїть сальниковий вузол такий, в общем, прийшлось посадити одну шайбу на стоп.
Угу. Угу. Угу.
Також був такий недолік, коли вмикали блокування диференціала. Ну, це, скажімо так, недолік самого виробника.
Угу, угу.
Просто, як можна сказати, якщо там вімкнення відбувається муфтою, грубо говоря, і
Угу, так, так.
Поля засіяли, зараз будемо заїжджати,
вімкнення відбувається одностороннє. І оце
Угу.
сіяти основні грони.
вухо, яке вмикає цю блокування, воно, е, значить, так постійно відбувається в зацепленні із цією муфтою.
Поле невеличке, двадцять п'ять соток для власних потреб.
І воно
Всі
Угу.
просто-напросто стерлося.
інші поля засіяно.
Ну, прийшлося поставити, ну, ми розібрали, це все поремонтували <clears throat> і поставили зворотню пружину. Таким чином, щоб вімкнення е, диференціала, ну, скажімо так, відкидало оцей рычаг вмикання диференціала.
Угу.
Диференціал блокування потрібний оранці, ну, без нього взагалі.
Ну да, да, зрозуміло. Ну супер, супер. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. При виборі трактора перед покупкою, з якими моделями ви його порівнювали? Між чим, так сказати?
В основному з японськими моделями, там Mitsubishi, Kubota двадцять чотири сили,
Угу. Угу.
Ісекі розглядався. Ну, так як ця модель нова і доступність запчастин до неї, на наш погляд, більші, чим до тих, впав вибор саме на цей трактор.
Угу.
Ну, звісно, звичайно, мінус великий є, скажімо так, відсутність кабіни, але це вже мінус того, що в нас не було достатньо коштів, скажімо так.
Ну, правильно. <laughs> Ну да, можна, можна з кабіною придбати, в принципі.
Так.
І таке питання е, заключне, скажіть, будь ласка, чи порекомендували ви цей трактор своїм знайомим, друзям в цілому, як, е, як ви на це дивитесь?
Е, е, ну, дивлячись, як, яка кількість землі. Я б рекомендував би цю,
Ну, якби, наприклад, було так, як, так, як у вас, от для такого об'єму, от, е, якби ваш знайомий, в якого був би схожий об'єм землі, е, там і схожі види робіт, і він би, ну, плюс-мінус, могли би порекомендувати, чи не могли, чи сказали б звернути увагу там на якусь другу, чи більш потужніший, чи якусь другу
І знову засіваємо. Посів пшениці.
е, ну,
модель, от в такому плані.
Засіваємо третій.
це вибір кожного, звичайно, ну, я, в принципі, всім рекомендую, ну, не рекомендую, я говорю, що вибір досить непоганий, тобто, а вибір вже за кожним, скажімо так.
Сіялка навісна, дванадцять рядків,
Е, ну, по роботі питань нема, ну, всі роботи, які нам потрібні, ми виконуємо.
Ну, зрозуміло.
Порекомендувати, в принципі, можна трактора. Єдине, що я вам скажу невеличкий мінус, що в нього номінальні оберти досить високі. Тобто, дивіться, е, якщо це йде, ну, скажімо так, одні з важких сільськогосподарських робіт, там дискування, зяблева оранка, то найкраще цей трактор виконує ці роботи при обертах двигуна дві тисячі двісті.
Угу.
Коли ми досягаємо номінальних оборотів дві тисячі сімсот, виходить, швидкість його збільшується, відповідно, колеса йдуть на букс.
Угу.
комплектуючі із
Угу.
Потужності хватає.
Тобто запасу потужності, коли
Угу.
Вага сіялки приблизно триста п'ятдесят чотириста кілограмів.
двигун розвиває обороти дві тисячі двісті, то ще там е, хватає запасу потужності, щоб розвинути оберт навіть до дві тисячі сімсот. Але потім стає швидкість більша і е, виходить, що просто в ньому незручно сидіти і колеса зриваються на бік.
Угу.
Тобто я б, наприклад, ще в цей трактор додав би ще якусь передачу, між першою і другою якусь проміжну робочу передачу.
Угу. Ну, тобто, тобто зробити, зробити коробку чотири плюс один, грубо говоря, і додати трохи більше діапазон швидкостей.
Це моя така виключно така. Е, Дивіться, по швидкості транспорту, допустимо, на третій передачі, достатньо. Тобто, коли їдеш із навісним обладнанням, то ну, третій передачі достатньо.
На краяк рухаємося повільно, а
Тобто десь там
Угу.
зазвичай сіємо навіть другою передачею.
швидкість кілометрів вісімнадцять-двадцять кілометрів у час і достатньо.
Угу.
А от при роботі перша передача там сім кілометрів за годину, ну, інколи це багато.
Пробували сіяти гірчицю на сидерат.
От інколи це багато для цього трактора.
Угу. Угу.
Все посходило, все добре.
Тобто я б зробив би десь шість, е, отак, там шість п'ять, щоб була, е, був більший вибір.
Гірчиці десь посіяно відсотків сорок.
А третя понижена досить низька, там три з половиною, навіть менше.
Угу.
Е, тобто, якщо це йде дискування, то е, пласт землі, який відрізається, він, скажімо так, ну, не має швидкості, щоб його перекинути.
Угу.
Ну, в принципі, з цим боротися можна, це не там промисловий трактор, не,
Угу. Ну да, не, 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 да, не критичні еті, можна, да.
да, не критичний, да, можна підбирати там обертами двигуна, ну, поки що працюємо.
Я, я з вами згоден. Зрозуміло. Зрозуміло.
В принципі, ну, по, по роботі немає ніяких, скажімо так, питань.
Добре, Максим. Супер, супер. Я вам дуже вдячний за такий е, йомкий коментарій. Хай трактор вам працює і далі допомагає. Можливо, як будете збільшувати ваш земельний банк, звертайтеся до нас за п'ятдесяткою, з радістю вам його привеземо. З кабіною, без кабіни. У нас солісів є багато, запчастин на соліси теж вистачає. Тому будемо на зв'язочку. Якщо що, дзвоніть, пишіть.
Да, і ви, ви також телефонуйте, питайте, ми вже можемо порекомендувати деякі питання там по ремонту, деякі, може, вдосконалення, може навіть дойде до Індії, все може бути.
Добре. Добре, добре. Дякую, Максим.
Так, все, добре.
Гарного вам дня. Все тоді, до побачення.
Все, вам також навзаєм, до побачення, до побачення, гарного дня.
Дякую.